Вітаю вас, любі матусі! Сьогоднішній наш урок буде про заморозки заготовок. І перше питання, чи варто їх взагалі робити? Скажу з точки зору, якщо ми хочемо заощаджувати наш материнський час, якого у нас е, взагалі не так багато, то, звісно, вони нам в цьому допоможуть. Це чудовий спосіб зробити наше з вами життя більш організованим, зручним і менш стресовим. Наявність під рукою правильних заморозок класно, дійсно заощаджує час. Які ж це правильні заморозки? Насправді заморозити можна будь-які продукти, як сирі, так і готові страви, але це не означає, що нам треба все і одразу заморожувати, щоб заощаджувати час, тим, тим паче в нинішніх умовах блекаутів це може просто стати дарма витраченим часом і коштів, і продуктами. Тож, я раджу, і класно, коли у нас в арсеналі є різні заготовки. Наприклад, сирі заготовки, сирі котлетки згодяться, коли у нас на приготування вечері чи там обіду буде двадцять-тридцять хвилин. Тоді котлетки ми можемо просто там зварити, кинути в киплячу воду, чи підсмажити на сковорідці, зробити їм різний соус, чи просто приготувати на пару. А в той час, коли готові сирники чи той самий борщ, допоможе, коли у нас от просто є на приготування п'ять хвилин і не більше, і так дійсно буває, там загулялись, дитина не відпускала від себе, ми знаємо, як це буває, тому в таких ситуаціях, та й просто коли нам <laughs> не, ну, не хочеться готуватись тут і зараз, немає бажання, сил на приготування, то тоді також виручають ці заготовки. Ми їх тоді достали з морозилки, закинули у мікрохвильову піч, підігріли дві, три, п'ять хвилин, і е, тоді набагато легше нам сформувати таким чином тарілочку здорового харчування і менш стресово. І заготовки у вигляді нашинкованої цибулі, порізаного перчика, натертої моркви в цілому пришвидшать наш час на готування, бо відчувати себе домогосподиною, яка стоїть двадцять чотири на сім у плити, теж собі така перспектива. Тому Ось, маючи різні види заготовок, вони ефективно працюють на нас. Тож, як їх готувати? Можна готувати заготовки один раз на тиждень. Наприклад, ми знаємо, що сьогодні у нас малюк піде гуляти з бабусею, там, з татом, і у нас є дві годинки на приготування, то тоді ми можемо запланувати, що ми приготуємо заготовки на весь тиждень. І другий варіант – це коли ми готуємо заморозки в процесі готування, наприклад, подвійну порцію тих самих сирників, панкейків чи борщу. Наприклад, ми ж для дитини не солимо борщ, готуємо його без солі, відсипали дитині поїсти на один-два рази і стільки ж на один раз, наприклад, закинули, відсипали порцію, щоб її заморозити. Наступний раз варимо борщ такий, як ми любимо, з сіллю, на ребрах, там такий жирненький більш можна зробити. А для дитини дістали з морозилки і дитина має правильний для неї борщик. Важливо пам'ятати, що в морозилці продукт не має контактувати з повітрям, тому для заморозки нам згодиться класно, якщо у вас є вакууматор або ви хочете його купити. Якщо ні, то тоді нам можна використовувати зіп-пакети або харчову плівку. Нам знадобиться ще трубочка, щоб висмоктувати повітря з зіп-пакету, і тоді воно буде, це буде герметична упаковка. Треба нам буде ще маркер і харчові контейнери. Основні правила заморозки наступні. Хочу наголосити на тому, що повторна заморозка заборонена. Це пов'язано перш за все із харчовою безпекою. При розморозці продукт опиняється в температурному діапазоні від плюс п'яти до плюс шістдесяти градусів, і це сприятливі умови для розмножування бактерій. А повторне заморожування може призвести до того, що при наступному розморожуванні ці бактерії викличуть харчове отруєння. Тож не заморожуємо повторно продукт, не можна заморозити кисломолочний сир, з нього приготувати сирники і заморозити ті сирники. Це неправильно, є ризики харчового отруєння. Друге правило – це порційна заморозка. Для того, щоб якраз таки уникнути тої самої повторної заморозки, я раджу заморожувати порційно. Наприклад, от я знаю, що для тата мені треба заморозити п'ять сирників, я з'їм чотири сирники, і для Вови там два-три, в залежності, чи буде це ще на перекус, чи ні. Ось стільки, таку кількість сирників я і заморожу в одному пакеті.
Третє правило – це підписувати етикетку для того, щоб ви могли відслідкувати, скільки цей продукт вже лежить в морозилці, бо, ну, зрозуміло, що ми не пам'ятаємо всі ті продукти, коли ми їх поклали, а навіть якщо у нас там є два-три продукти, то рано чи пізно ми забудемо, коли ж саме ми їх заморозили. Тому можна на самому зіп-пакеті підписувати, можна окремо на стікерах, але головне, щоб воно не відклеїлось потім. Підписуємо назву продукту і дату, коли ми заморозили цей продукт. Також важливо заморожувати тільки свіжі продукти або страви з свіжоприготовлених продуктів. Чим довше у нас зберігається продукт, тим більше він втрачає свою користь. Як правильно зберігати заморозки? Перш за все, це дотримуватись термінів зберігання продуктів. Для вас я зробила пам'ятку, що скільки може зберігатися, але на власному досвіді скажу, що зручно, коли заготовки зберігаються приблизно місяць, і тоді, ну, тобто ми, я ніколи не готую на два, на три, на чотири місяці заготовки. Готую максимум на місяць, невелику кількість, щоб впродовж місяця я це все використала. Ну, максимум, якісь котлети можуть там полежати до двох місяців. Але у вас є пам'ятка, ви можете її роздрукувати і кинути собі на холодильник, щоб вони у вас, вона у вас була перед очима або десь під рукою, щоб ви це все не тримали в голові. Далі слід дотримуватись температурного режиму в морозильній камері. Має бути температура мінус вісімнадцять градусів. Також має бути герметичне пакування. І для уникнення перехресного зараження ми зберігаємо готові страви і сирі страви на різних полицях. Якщо у вас є питання, будь ласка, занотуйте, обговоримо в чаті або на зідзвоні.